14 березня цього року ми вперше відзначатимемо День українського добровольця, щоб віддати належну шану мужності та героїзму захисників незалежності країни. Приєднуйся до святкування, підтримай мужніх чоловіків, бо український доброволець – взірець патріотизму.
Не з примусу, а з доброї волі. Пішов за рідну землю воювати. З ним побратими, не один пуд солі. Вже встигли з'їсти в їхнім добробаті. Стоїть тут, дивлячись у вічі смерті. Цей хлопець фору дати може сталі. Такий міцний, незламний він і впертий.
Перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Майдан, війна. Все почалося якось паралельно. В принципі, рішення було прийнято досить давно. Я помаленьку готувався, сам купував якусь форму, морально я був готовий до поїздки на схід. Я дуже щасливий, що побував там. Там є патріоти, там є справжні люди, там є та Україна, яку я хотів бачити. Я скажу одну фразу, хай це буде пафосно, але я не боюся цих слів. Люди, які там, це реально цвіт нації. Ці люди будуть здатні дуже скоро змінити країну. Це люди ерудовані, вони стоять високо інтелектуально. Люди різних професій, національностей. Василь Сліпак, УБД у складі ДУК, Правий сектор. Загинув у бою поблизу Луганського у 2016 році.
До війни в мене не було друзів з Донеччини. В мене було до них таке упереджене ставлення. На війні зустріла безліч місцевих, що пішли добровольцями. Я зрозуміла, як багато з них пішли воювати саме за Україну. Усвідомила, що вони дуже круті, що їм важко, як нікому, бо частина з них – ті, хто з окупованої території, не можуть приїхати додому, що вони ще довго батьків не бачать. Вони неймовірні, і їх багато воювало. Валерія Бурлакова, гранатометниця у Карпатській Січі.
Війна входить у тебе раз і ніколи вже не виходить, бо там друзі мої залишились. Це найбільший досвід у житті, це як дитину народити. Я досі не повернулася звідти морально, деякі речі неможливо забути. Як колись ми вивозили пораненого побратима, серйозно пораненого. Я гладила його по голові і співала йому колискову. А він плакав і намагався посміхатися. Він уже помирав, а я ще співала. Хіба це забудеш колись? Андріана Сусак, доброволець батальйону «Айдар», голова жіночого ветеранського руху.
Жодних докорів сумління через вражені цілі не відчуваю. Не я це почала. Мене змусили взяти до рук гвинтівку ті, хто намагається знищити мою державу. Навіть оті троє вбитих за ніч бойовиків. До речі, вони з Росії були. Не я ж до них лізла в окоп, а вони лізли в мій, щоб нас убити. Тож я лише захищала і захищалась. Я не вірю, що цей конфлікт буде розв'язаний мирним чи дипломатичним шляхом. Була б за мирний шлях, але, як на мене, це нереально. Тож залишається лише силовий. В усі часи священики благословляли воїнів захищати свою землю. Олена Білозерська, снайпер у складі ДУК, Правий сектор та УДА.
Я з тих, хто серед перших прийняв бій. Я йшов вперед під вибухи гармат. Я теплу ковдру кольорових мрій змінив на тяготи війни та автомат. Я з тих, хто відрізняє дії від розмов, я мовчки бив, я не кричав ганьба, і я той, кого давно вже не лякає кров, і в кого шлях єдиний – боротьба. Я з тих, хто разом йде і до кінця, і я не покори хвиля руйнівна, і я той, хто спротивом запалює серця, і я бунт, і я хаос, і я і є війна.